А Ливизволі нас від лукавого. Твоє Царство і сили, і слава Отця, і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, і на віки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і по всяк час і навіки віків, амінь. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу, придіти, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, придіти, поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого, Бог наш пристановище і сила, помічнику, скорботах, що вем'я напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля і гори обертаються глибини морські. Зашуміли, порушилися води, їх порушилися горі силою Його, течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта, затривожилися народи, закиталися царства. Він дав голос свій, порушилася земля. Господь, сил, із нами, затутник наш, Бог, Якова. Придіть, побачити діла Господні, які чуда, вчинив він на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрощить він руки, зламить зброю і спалить щити вогнем, заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сил, із нами, заступник наш, Бог Якова. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки, віків, амінь. Алелуя, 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 слава тобі Боже! Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже. В мирі Господа і помолімся. За мир з весом і спасення душ нашого, і помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрі станцию, Боже, церковь з'єднання всіх, Господа і помоліємося. Господи, помомил. За святих рамцей тих що з вірою, побожністю і, і страхом можем ходять до Нього, Господи, помоліємося. Господи, помилуй. За святішого сленського Франциска Франциского за забороніша Батарха нашого Святослава. За Наші Василія, за просвященної Єпископа нашого Дмитрія, чесне у Христі, де якунство, за весь прийчити людей, Господе, і помолімося, Господи, помилуй. щоб як було вміти вчинити силу вірних Твої, укрепити десницю їх, міцю сили твоєї, на перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімося. Господи, помилуй, щоб подати на оставне розбори Мої переможну силу і міць. Мужність Христу і мене тому інство нашому на перемогу ворами супостатами і всіма нападками, Господи, помолімося. Господи, помилуй. щоб сповнити соромом? І безчести супротивників наше серце іспанеце страхом і жахом, і щоб Господь гнав, їх, вражав, Господа, і помолімося, Господи, помилуй. Щоб висловити крик Святої Церкви Твоєї, і зітхання, і новірці наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогам і супостатими робів, його печалі, скорботу до нього взивають, Господи, і помолімося, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже Твоєю, благодаттю, Господи, помилуй. При святу Преблагословенну благословенну стану, володичес нашого, родиця, пресну Діву Марію, з усіма святими поминувши самі себе один одного, і всереди наше Христо Богові відаймо. Тобі, Господи, Бо тобі належить слава, влада, честь і поклонення разом з визначальним Твоїм Отцем і з Пресвятим, і благим, животворящим Твоїм духом, нині повсякчас, і на віки віки. Бо Господь явився нам. Благословен хто йде, ім'я Господнє. Сповідуйтеся Господеві, бо він благ, бо милість його, бо Господь явився нам, благословен хто йде. Ім'я Господнє. Пішов, що вступили мене іменем Господнім, проте стояв я їм. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде. Ім'я умру, А жити буду і повім діла Господні, Бо Господь явився нам. Благословен, хто йде в ім'я Господні. Кам'янікем зне в твої чи цей став головою вогла. Від Господа стався Він і дивний є в очах наших, бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє. спаси Господи людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони лютові, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступництво, За перед яким благоговіємо і з яким не осоромимося, не погорди блаємо літками нашими, це оспівана Богородиця, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, у справедливість правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти Бога породила. Єдина благословена, будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців, Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благословить людей своїх миром. Мудрість Но ефесіян послання святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні браття, кріпіться в Господі, тому утності його сили, одягніться в повну зброю Божу. Що ми могли дати віці хитрощам диявольським, нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу, темряви, проти духів, злоби піднебесних просторах. Ось, чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір, перемагаючи все міцно встоятися. стійте, Отже, підперезавши правдою бедра ваші, вянувшись у броню справедливості і взувши ною готовість, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двірі, яким здолаєте засити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Примудийсь прості, вислухаймо святого Євангелія мирсів, відукові того, від марка святого Євангелія, читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. істинно кажу вам, що хто скалиться і горі двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці. Але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому кажу вам: усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і будете, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі прости вам, провини ваші. Коли ж ви не простите і отець ваш що на небі не простить провина ваші. Слава тобі! Господи, Слава Тобі. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже, і Отця і Сина Святого Духа. Амінь слава Ісусу Христу! Слава на віки! Саме апостол Павло, такими словами нам говорить, щоб ми були підготовлені, щоб ми мали Той. Особливий Божий захист, і саме особливий Божий наш захист є являється в Христі, в розп'ятому Христі і воскреслому, саме Боже Слово, яке нас воскресає з Христом, яке нас робить живими, життєдайними. Тому для нас і важливо дбати про те Боже Слово, яке ми чуємо кожного дня, коли ми слухаємо кожного дня, слухаємося. Бо саме через Євангеліє Господь до нас промовляє. Зараз, як ніколи, ми хочемо чути той Божий голос, те Боже Слово, і хочемо зрозуміти, що нам робити далі, як нам бути, як нам жити. Але кожна наша дія, кожен наш чинок і наша співпраця з Богом має бути, скажімо, через такий місточок довіри, через місточок віри, що. Якраз Господь, Господь є той, хто нам допоможе, Господь є той, який нас підтримує, Господь є той, який нас е, провадить в цьому житті. В ці дні ми переживаємо такі тривожні години кожного дня і е, задумуємося навіть, чому так стається, так? Чому, чому саме так з нами відбувається. Бачимо, що ворог не спить і ворог. Він не хоче зупинятися, ворог він завжди е, хоче нас відволікти, віддалити від, е, від Божої любові, віддалити від довіри Богові. Тому будьмо сильними. Маємо той шолом з Божої, Божого Слова, вдягнімо, так, щоб це Боже Слово, яке є, завжди е, живе, життєдайне, щоб воно. Нам давало надію, впевненість у завтрашньому дні. Бо саме ні в чому не можемо бути такими е, впевненими, як в Божому Слові. Тому нехай Господь своїм Словом нас кріпить. Тому нехай це Боже Слово нас. Е, мужніє, нас зміцнює, що ми були сильними і відважними до пізнання тої правди, віри і витримання, витривання в доброму до кінця. Амінь. Слава Ісусу Христу. Помили нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святій Франциска архієфранцівського за заблуженішого Бадаярха нашого Святослава за просвященішого архієпископа і митрополит нашого Кір Василія, просвящення епискова нашого Кір Дмитрия, за тих, що служить послурили з тому храмі цьому, за усі наших духовних і всіх у Христі братів наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Ще молимо за народ за за Воїнство. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Не на постелі поваємо не на зброю наша, врятує нас, Господи, допоми да на Твій, самутні просимо, на насело Тві, сподіваючись, постимо проти ворогів нашої Твої, Вірно прикликаючи зуміння молимось. Самотні, Господи, милостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Захиснику вірний пошли сріби свої. Господи, і замішання створи серед наших, і пошли з висоти руку свою і покори їх, і Христолюбивому. Воїнство нашому віддай їх, молимось, милосердний, Господи, вислухай, і помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй Господи помилуй щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселилися в землі нашій. усильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, спасити нашу поні всі кінці землі, і тих, що на морі далеко. І милостиві, будь милостим, владико, кодо наших, і помилуй нас. Бо милостиві чоловіку любить Бог, і сидові славу села, ймоцю і сину, святому духові, нині повсякчас, і на віки віки. Голови ваші перед Господом схиліть. Тобі, Господи, Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що творить чудеса, зглянься у милості, щедроти на смирення рабів твоїх і чоловіку любно вислухай, і помилуй нас, ось бороги наші зібралися, щоб. На нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, настойні в покаянні з умиленням молимось тобі, і поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збави нас ради імена Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнай всі народи, що ти єси Бог наш, а ми люди твої. Сили твої бережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю, наш силою покоєння, заступниче наш, не згадай беззаконі, не людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедрота посіти смиренних рабів Твоїх, що припадають до Твого благоутробія, повстань на поміч нам і оберни нечестиву зухвай своїх страх і втечу. Христу любимому ж воїнству нашому, подай. У сильній відвазі і можності погнати і назигнати в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти в бою за вітчизну своє життя, прости їм прогрішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай Вінці не тлінні, бо ти єси заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, тобі славу, висилаємо. Отцю і сину, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пмудрість чеснішу від Керувимів, і незрівняно славнішу від Серафимів, щоб затління Бога Слово породила, слух, що Богородиця Тебе величає, мов. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благо. Христос, істинний Бог наш молитва а вречистої Своїй Матері, серед самих сих хвальних апостолів, все верховних апостолів, Петра і Павла, преподобним богоносниців наших, всіх святих, блажених українського народу і всіх святих, помилуй, Спаси нас, як благий і чоловіколю. Єдина чиста і я, і благословенная, і и благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице спаси. Нас. Дякую всім спільну молитву Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!